Відкрили кримінал, став проситися у Збройні сили. Ось він заходить до суду в новому статусі, як підозрюваний у ймовірній корупції. За мить меру Ківерців будуть обирати запобіжний захід. Про Олександра Ковальчука свого часу дізналася чи не вся Україна і не тільки. Так, то йому у розпал війни закортіло будувати у невеличкому містечку на Волині стадіон майже за сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тоді ж у дві тисячі двадцять третьому мер Ківерців закупив для військових два бензовози. І от після такої покупки детективи інкримінують йому привласнення бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Як тільки, так би мовити, запахло смаженим, ківерцівський голова, як чуємо, враз сильно захотів воювати. В очі журналістам Олександр Ковальчук майже не дивиться, сидить, немов у воду опущений.
Діючи за попередньою змовою групою осіб, уклав договір поставки двох транспортних засобів, бензовозів на загальну суму десять мільйонів триста тисяч гривень, що в шість, що більше ніж у шість мільйонів перевищує фактичну вартість.
У суді чуємо, що в день, коли Ковальчуку оголосили підозру в особливо тяжкому злочині, той став проситися до лав сотої бригади. Чому таке нестримне бажання воювати у ківерцівського голови виникло лише тепер? Той ні пари з вуст.
Без коментарів.
Чому ви раніше не вирішили мобілізуватися? Чому тільки тоді, коли вам підозру оголосили?
Я не мобілізовувався. Ми сказали без коментарів. Все.
Прокурор повідомила, що двадцять четвертого квітня його вже навіть хутко мобілізували до лав Зе Ес У і був відповідний наказ Міністерства оборони.
Підставою видання такого наказу стали довідка Луцького В Л К від двадцять четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого та заява, рапорт сержанта Ковальчука від цього числа. Бажання проходити службу, бути мобілізованим до лав Зе Ес У розцінюється нами як спосіб приховання від органу досудового розслідування.
Але, схоже, у сотій бригаді передумали брати до своїх лав цього бравого вояка. Так би мовити, відхрестилися від такого можливого побратима.
Витяг з наказу командира військової частини А сімдесят двадцять вісім номер сто сімнадцять від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Краматорськ. Скасувати пункт один наказу командира військової частини А сімдесят двадцять вісім по строєвій частині від двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто шістнадцять щодо мобілізації сержанта Ковальчука Олександра Миколайовича. Підстава рішення командира.
Сам Ковальчук у суді ніяк не пояснює скандал і підозру в корупції. За нього говорить адвокат. Той запевняє, що ківерцівський голова – то чесна людина. Мовляв, ніякої змови і умислу нажитися на закупівлі для військових у нього не було.
Сторона обвинувачення зараз тут перед судом і перед засобами масової інформації має довести, Що Ковальчук знав про нижчу вартість, про те, що, про те, що ця вартість буде завищеною, про те, що ці транспортні засоби комусь належать чи не належать, та зрештою про сам зговір із тією особою іншою, яка отримала підозру. Цих речей, ваша честь, немає.
Прокурори та слідчі просять суд взяти Ковальчука під варту, поки розслідують справу.
Відповідно до покладених на себе завищення вартості транспортних засобів.
А от він хоче особисте зобов'язання. Як чуємо, вже навіть пішов у відпустку.
По частині
Мовляв, у міськраді з'являтися не буде, а значить і зі свідками спілкуватися не стане. Слідча зауважує, що мер Ківерців вже двічі не з'являвся за викликом правоохоронців. Понад годину суддя була у нарадчій кімнаті. Іншого фігуранта цієї історії, підприємця, суд відмовився брати під варту. А от Олександра Ковальчука на час розслідування вирішили відправити в СІЗО. Щоправда, із можливістю внесення застави – один мільйон триста тисяч гривень. Хоча прокурори наполягали, застава має бути значно більша – понад шість мільйонів. Нині йому загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Прокурори просили відсторонити мера Ківерців від посади. Суддя правоохоронцям відмовила. Винен Ковальчук чи ні, невідомо. Провадження ще розслідують. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.